Продовжимо вивчати органічні речовини із класу, дуже важливого класу органічних речовин, це вуглеводні. Вуглеводні – це органічні сполуки, вони складаються із атомів карбону і атомів гідрогену, тобто в своєму складі вони містять атоми карбону і гідрогену. Атоми карбону, які послідовно з'єднані, можуть бути з'єднані декількома видами зв'язків. Це вже залежить від виду вуглеводнів. Вуглеводи, вони дуже вуглеводні, вони дуже важливі органічні речовини, так як вони містяться у складі багатьох корисних копалин, наприклад, нафта, природний газ, і також це якби основне джерело енергії для людства. Найпростішим із усіх вуглеводнів це є метан, газ, який дуже широко використовується. Розглянемо класифікацію вуглеводнів. Вуглеводні можна розділити на ось такі групки. Це алкани, алкени, алкіни, алкадієни, так, арени. А ми з вами почнемо вивчати із алканів. Якщо зараз в порівнянні подивимося алкани, алкени, алкіни, чи вони відрізняються? Це алкани в нас атоми карбону, вони послідовно з'єднані одинарним зв'язком. У алкенів уже з'являється один подвійний зв'язок. У алкінів з'являється один потрійний зв'язок між атомами карбону. Алкадієни, вони містять два подвійних зв'язки в молекулах, в послідовно з'єднаних атомах карбону. А, і арени – це вже у нас ароматичні вуглеводні, там вже ми трішечки далі будемо вчити. Почнемо ми з вами із алканів. Алкани. Алкани, вони мають таку загальну формулу. Це N H два N плюс два. Також, також ми сказали, що це послідовне з'єднання атому карбону одинарними зв'язками. А, і всі алкани ми зараз запишемо декілька е, такі основні формули е, так, алканів. Е, це давайте напишемо гомологічний ряд.
Чому гомологічний? Бо вони всі подібні один одному. Гомологічний ряд алканів. Так, почнемо із першого представника. Дивіться, перший представник, значить, замість N ми підставляємо один. Якщо ми замість N підставимо один, у нас буде C, один, одиничку ми не пишемо, да? Далі H, дивіться, підставляємо замість N один два помножити на один, два і плюс два – чотири. Тобто перший представник гомологічного ряду алканів – це H чотири. Це у нас метан. Це той найпростіший газ, найпростіший вуглеводень, так, як про який ми говорили на початку. А, якщо ми запишемо структурно, як виглядає структурна формула, це у нас буде, дивіться, один атом карбону, до якого приєднано чотири атоми гідрогену. Так, другий представник два. Тепер замість N ми підставляємо з вами два. Дивіться, це у нас буде С два H. Якщо ми сюди підставимо замість N два, да, два помножити на два, чотири і плюс два – шість. С два H шість. Цей представник, його назва етан. І якщо ми зобразимо структурно, подивіться, у нас два атоми карбону, які між собою послідовно з'єднані, і до них приєднані атоми гідрогену. Таким чином ми бачимо, що біля кожного атому карбону зайнято всього чотири зв'язки. Третій представник. Тепер це у нас буде вже С три. Так? Підставляємо замість N три. два помножити на три – шість і плюс два – вісім. С три H вісім. Це у нас з вами пропан. Так, і подивіться, це у нас буде послідовно з'єднані три атоми карбону. До кожного із них ми додаємо ще атоми гідрогену. Так, тобто це буде структурна формула. Так, четверте. <clears throat> Тобто це чотири. H, так, дивимося, скільки у нас буде. Замість N підставляємо тепер у нас чотири. два помножити на чотири – вісім і плюс два – десять. Це у нас буде бутан.
Тобто ми бачимо чотири атоми карбону послідовно з'єднані. І додаємо до кожного атому карбону так, щоб було зайнято всі чотири зв'язочки. І розписуємо H. Так, переходимо з вами до п'ятого представника. Зараз очистимо наше полотно. Так, і записуємо з вами п'ятий. Так? <clears throat> Значить, замість, ось наша формула основна, замість N підставляємо п'ять. Це п'ять. H. два множимо на п'ять, десять і плюс два, дванадцять. Це у нас буде пентан. Дивіться, п'ять послідовно з'єднаних атомів карбону. До кожного дописуємо іще атоми гідрогену. Переходимо до наступного. Шостий представник. Це шість. H. шість помножити на два – дванадцять і плюс два – чотирнадцять. Це у нас гексан. Спробуйте розписати самостійно структурну формулу. Сьомий представник. Це сім. H два на сім – чотирнадцять і плюс два – шістнадцять. Його назва гептан. Восьмий представник – це вісім. H вісім на два – шістнадцять і плюс два – вісімнадцять. Це у нас октан. Дев'ятий представник – це дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять і плюс два – двадцять. Аш двадцять. Це у нас нонан. А і десятий представник, це ті, які ми з вами запишемо. десять на два – двадцять і плюс два аж двадцять два. Це у нас декан. Якщо ви звернете увагу, то подивіться, кожен наступний представник, він відрізняється на таку різничку. Це аш чотири, далі це два аш шість, відрізняється на це аш два. Да? Далі у нас іде, дивіться, це три аш вісім і ще раз на це аш два. Тобто кожен із наступний представник, він відрізняється один від одного, від попереднього, на таку різницю, як це аш два. Це аш два це називається гомологічна різниця.
Ваше завдання, діти, буде вивчити на наступний урок, вивчити всі ці формули, і потім уже ми далі поговоримо про будову і види різних цих алканів, які вони можуть утворювати і інші речовинки, навчимося їх записувати і називати.